Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас п'ятий заключний день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без жовтого кольору. Так, тримаюсь топ один, добре, оборон... Угу. Оборонка навіть виїхала в А. Ну, чудово. Хоч так, хоч в останній день буде в А. Добре. Тоді треба краще так. А, знов ця Мейзі. Вчора я її програв. Тому треба щось змінити. Треба більше урону. Треба більше урону і пробивати того мегаміньйона. Чистка нам там потрібна, бо там багато є. Добре, давайте так, так. Ну, Локі хотілося б взяти, бо там є Дарк, можливо, ми за рахунок нього щось зможемо зробити. І кого взяти? Може взяти Міміка або собі Армана. Давайте Арманчика візьмемо. Все ж таки він шкоду наносить. Давайте спробуємо. Але Мезі дуже неприємна своїм тим мегаміньйоном. <laughs> Треба першу її пробивати. Так, а щось полянка така собі. Не дуже цікава, немає ніяких комбо. Взагалі комбо немає. Ну, хід цей залишається там ліворуч камінчик. Добре, давайте ось так трієчку зелену. Хоча б зелених зібрати. Добре, прийдеться ось так прокинути. Немає, немає нічого. Так, давайте тут заберемо червоні. Можна ще трійку зелену зібрати ось так через Дарка. Угу. Є четвірочка. Так, ще сині приїхали, це добре. Але ж уже там Мейзі готується і Дарк. Так, ну Дарк не зарядився, це добре. Давайте вмикаємо Брамбла, б'ємо Романчиком.
Як би нам сині підтягнути? Давайте ось так червоні. Так, ну Арманчик вже почав працювати. Це добре. Давайте ось так заберемо один червоненький, можливо, в мене зарядиться Регін. Так, Регін не дозарядилась. Брамбл повинен витримати. Б'ємо сюди. Угу. Все одно мороз не розповсюдиться. Добре, давайте ось так. Розумію, що зарядиться Дарк, але може Арман попаде. Так, Арман попав Мейзі, це чудово. Боляче, боляче. Тихо. Так, докинулась мана, тепер копіюємо Дарка. Погано, що, звісно, сліпота у нас. Але будемо бити. Регін не промахується, повинна попасти. Так. Ну, давайте пошукаємо тут зелений, може закриється і доб'ємо хоча б цього Біовульфа. Куди? Він відродився. Тихенько. Лікуємось, знімаємо з себе. Угу. І ось так. Ну тут краще вийшло, ніж вчора. Добре, поїхали далі. Наступний бій. Ой-ой-ой, Мортвіч. Сейбл. Так, Мортвіч, Сейбл. Так і залишимо. Дві медеї. Так, дивимось. Поки сповільнення ні на кому немає. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Може там ще якісь зелені закриються, бо зелені нам в пріоритеті тут зібрати, щоб чистити ту Мортвіч. Угу. І все, один хід тільки на полі залишився. Ну, чудово. Добре, давайте. Сині, звісно, нам потрібні. Так, давайте ось таке комбо. Може ще зелененький десь заїде. Мортвіч зарядиться. Ну, добре, давайте ось так. А у нас не дозарядився Локі. Так, дивимось куди. На Брамбла кинула. Це не дуже приємно. Так. Так.
І ухилилась. Добре, б'ємо сюди і ось так прокидаємо. Ось варіант. Скопіювати Мортвіч або скопіювати Сейбл, щоб вона мені повернула Брамбла. Давайте спробуємо зарядити Регін. І сюди вдарити. Так, цих мінуснули. Давайте зелені. Треба якось Армана зарядити. Скільки там ще на нас буде? Один хід. Добре, тоді ось так. Четвірку там зелену не чіпаємо. Так, Брамбл з поверненням. І ось так тепер збираємо кріс зелений. Ну все, Медея вже одна. Нічого нам не зробить. Тим паче в нас працює баф від Сейбл. Та ми її і так доб'ємо. Добре. Тут впорались, поїхали далі. Знову молі. Молі та скляні. Так, цей наче лікує, так. Угу. тридцять відсотків. Що з ним робити? Він неприємний буде. Мені треба якогось ельфа брати. Може, Старласа. Хоч він не повільний, але, можливо, він заблокує хоча б лівий фланг. Бо там скляні, він може на себе перекинути. Добре, давайте спробуємо. Так, ну зелених багато, зелених багато. Давайте ось так.
Тепер тут четвірочку зберемо. Тут прокинемо фіолу і там буде трійка зелена. Вже Армана сповільнив. Ох, скільки зеленого, це добре. Тепер головне нам витримати. Угу, так, вдарив по контрі. Все з себе знімаємо. Ти непогано, що контра стоїть в Абакана. Але будемо бити. Може, ми з Тарласом його і доб'ємо. І проб'ємо контру. Так, відображення на себе поклали, але то нічого. Ми поки не заряджені. Тепер б'ємо Арманом. І треба, щоб ця міль себе добила. Ось так, чудово. Це вже заряджений, тому давайте в нього прокинемо. Вдарить, нехай б'є. Угу. Навіть мегаміньйона не добив. Чудово, давайте червоні. Угу. Все. Тут вийшло дуже добре. Навіть не дивлячись на те, що ми самі себе заблокували. Ось так. Чудово, поїхали далі. Ох, дуля. Дві медеї. І сартана скляна. Так, так, так. Давайте візьмемо, може, шляпу. Красти ту дулю. Сюди його в куточок. І, напевно, все ж таки візьму, можливо, Айно. Додатковий лікар плюс чистка. Думаю, не завадить. Поїхали.
Єдиний плюс, що дуля не в центрі, але це не дуже може й допомогти. Так, зелених немає. Трішки червоних є. Можна комбо. Через Медею, звісно, комбо не хотілося би прокидати. Давайте спочатку ось так. Дуже багато жовтого і фіолетового. Взагалі не потрібні нам кольори. Добре, давайте ось так. Щось дуже боляче Абакан вдарив. І синіх немає зарядитись. Добре, тут прокинемо тоді. Хоча б регін зарядити. Але там зарядиться зараз Медея. Ні, поляна дуже-дуже невдала. І немає більше ходів, тільки один хід. Ну, не знаю, як так грати. Все, ну шляпа вже не виживе. Давайте бити сюди, щоб дулю не чіпати. Ну, знову один хід. І там потім буде два ходи. Тут просто не дають ні комбо, нічого, ні ніякої зарядки. Так, ну трішки зелених приїхало. Ось питання. Айно я не дозаряджу, напевно, з трієчки. Брамбла з четвірки, напевно, також, але... О, трієчка приїхала, добре. Тихо, тихо. Так, лікуємось. Ну, шляпа не відіграв. Добре, тут прокинемо сині. Боляче б'є. Ах, Айна добила і добила. О. І заблокувала мені регін. Зараз цей докине ману. І регін не відіграє.
Ухиляння це добре. Добре, давайте ось так тоді. Можливо, хоч Абакана пробити. А він щось ультує, ультує. Ні, тут же Брамбл сам, звісно, не витягне. Ну, тут ви самі все бачили. Поляна, ну, просто жахливо. Нічого не крутилось, ніякої зарядки. Вони зараз мене просто знищать. Ну, добре, добивайте вже. Чекати, поки піде збільшена шкода, ну я стільки не протримаюсь. Добре, тут, ну, хоч не нуліки, то добре. Так, поїхали далі. Ага, залишився останній бій цього турніру. Ну, ось, в принципі, непогано. Без викупу. Ох, тут потужно все виглядає. От, два лікує. Це хто така? Ага, міль. Дуже швидка. Угу. Зніма посилення. Зніма посилення. Добре, давайте тоді візьмемо, напевно, Арманчика. Нехай в нас буде мегаміньйон і так залишимось. Поїхали. Тут і от неприємний, не дає бафи знімати. Так, що ми маємо? Ми маємо майже нічого. Ну, хоча трішки червоних є. Давайте четвірочку синіх. Ось так, жовті, там будуть зелені. Ось так, тоді ще комбо зробимо. Так, Регін зарядилась, це добре. Так, повісила на нас яд. Давайте бити сюди. І ось так синій спробуємо зарядити Айно.
Давайте в неї зараз от сходить. Не вистачає з цими токсинами. Так, може там зелененький доїде. Так, зелений доїхав. Угу, Мейзі. Добре, давайте відлікуємось, хоча б познімаємо з себе це все. Ай-яй-яй-яй-яй. Я забув за токсини за ті. М-м-м, треба ж було брамблом лікуватись. Ну, це дуже погано. Добре, тоді поки брамбла тримаємо. Так, цей зараз буде бити. Можливо, зніме з нас. Чи птичка прилетіла і мимо. Ну, це спеціально, щоб сон не зняти. Добре, давайте брамблом вилікуємось. Звісно, він не зніме сон. Це погано. Зараз буде бити той лікуй. І червоні в нього прокидати. В мене ця під сном. Давайте ось так. Добре, хоча б романчика зарядили. Тільки я не розумію, чому вона не вийшла зі сну. Ага, тепер вийшла. І ще один лікуй б'є, він зараз мені може поховати регін. Да, тут десь, напевно, я помилився, неправильно сходив. Добре, давайте ось так сині прокинемо. З цією молью забув, що... Ну, звісно, ого, він брамбла мені забрав. Ну, це все тоді. Захисту в мене немає. Так, якщо підлікуюсь, то тоді вайтфанчик засне. Добре, давайте ось так. Скільки там таунт? Чотири ходи, ну це дуже багато. Ну, прийдеться бити. І все ж таки, напевно, прийдеться лікуватись, хоча б регін рятувати.
Добре, давайте так. Ні, тут зараз ще й Мейзі. Ну, це то, що забрали Брамбла, оце все вирішить. Цей зараз буде травити. Давайте ось так. Ще б цю міль забрати було б непогано, хоча б її добити. Немає синіх на зарядку. Мезі не хочу чіпати. Добре, давайте ось так. Зеленими, може, хоч якось попаде арманчик в неї. Зараз так буде травити. Ну, все, там вже лікуй заряджений. Давайте ось так обережно, щоб Мезі не дозарядилась, і спробуємо трієчкою зеленою пробити цю міль. Так. Як травління просто нереальне. Ось то, що вони заблоковані двоє, це добре. Але ми дозарядитись не можемо. Айнов. Один синій камінчик їй не вистачить. Ну, давайте спробуємо. Можливо, пасивка у неї спрацює. Так, добий його. Так. Ні, пасивка не спрацювала. Б'ємо Арманом. Ей, лікуй зарядився. Ну, звісно. І ця Мезі заряд. Ну, він зараз просто поховає. Якщо Арман в нього не влучить. Давайте тоді шалене комбо. Ні, Арман не влучив. Негідники просто мені добив ударників. Ну, тут все, тут варіантів немає. Давайте синій кріс. Вайтфан від'їхав. Ну, якщо б їх трішки менше залишилось, то б якісь шанси були. Але зараз навряд чи. Вони мене просто спалять. Так і мегаміньйон скінчився. Да, ось така Мейзі. Ну, давайте ще наостанок вдаримо, да і все.
Давайте ось так. Може, Арманчик заблокує, лікує. Ні. Ну, да, Брамбл. Ну, був би він на профільних військах, то, напевно, витримав би. Але так ні. Ну що ж, ну, нічого страшного, в принципі, без нуліка. Це добре. Топ один зайшли. Оборона А, без викупу пройшли турнір. сімсот третє місце. Можливо, навіть і в топ один залишусь. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.